Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати домашній приправлений хрін, без якого важко уявити справжній український святковий стіл. І так, розпочнемо. Приблизно сто грамів свіжого кореню хрону почистити. І тепер натираємо хрін на дрібній терці. Я хрін попередньо заморозила, так його легше натирати і менше сліз там буде пов'язано, так? Взагалі є різні способи подрібнення хрону, але я надаю перевагу, власне, натиранню на терці. Консистенція такого хрону найбільш відповідає моїм смакам. Можна подрібнювати в блендері, хтось воліє м'ясорубку, я найбільше люблю терку. І щоб, власне, і щоб було якнайменше сліз, що є досить таким поширеним явищем, коли натираєте на терці довго і нудно, то тоді потрібно заморозити. Тоді так не випаровуються їдкі гази. Про цей секрет розповіла мені одна бабця на базарі, якої я купувала корень хрону, власне. Тепер будемо запарювати хрін окропом. Нам потрібно буде приблизно дві-три столових ложки. Так, я вже влила приблизно дві. Так, це його пом'якшить, але аж ніяк не позбавить його гіркоти. Так. І ще додаємо приблизно одну-дві столових ложки вершків. Я використовувала тридцятивідсоткові. Ой Боже, хрін починає пекти. І добре перемішуємо. Додаємо ще приблизно пів столової ложки цукру і половину чайної ложки солі. І ще раз добре перемішуємо і витискаємо сік з однієї четвертої лимона. Це збалансує смак. І ще раз добре мішаємо. Добре вимішуємо, щоб сіль та цукор розчинилися. До речі, їх кількість можна модифікувати. Можна додати трошки більше або менше, в залежності від смакових вподобань. Так, і тепер перекладаємо в банку, бо хрін фактично готовий. Бачите, який він кремовий, ніжний і чудовий на смак. І повірте, дуже гострий. От бачите, і без сліз можна приготувати домашній хрін.
Крім традиційної подачі на стіл, такий домашній хрін можна також додавати до різноманітних страв, наприклад, вершкових чи сметанних супів, чи на його основі готувати різноманітні соуси, чи, наприклад, додати ложку до картопляного пюре і урізноманітнити страву. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!